Гей, дитиська, налітай, трунділяхи покупай. Я жартую, це пропозиція для батьків і продавців. Я так скучила за вами за ті вихідні, то скоренько вирішила сьогодні зробити пропозицію для дітей. Діти завжди люблять яскраве, натуральне, комфортне і зручне. І європейська білизна додасть їм додаткового комфорту. Лотик, який я зараз показую, подивіться, є трусяшки для хлопчиків та дівчат. Такі гарні, яскравенькі, є такі прямо, знаєте, як то колись казали, неделька, я не знаю, як тиждник сказати на українській не виходить, якщо що. А можна такого крупненьким планчиком тут на столик, подивіться, як багато цікавих речей у лоті. До речі, є такий пляжний комплектик, шортики з панамкою можуть бути, подивіться, їх різні розміри, якщо що, у лотіку, купальнички дуже класні. Я потім прорахую вам собівартість, все у вайбері групі потім понаписую, такі прикольні плавальні топіки для маленьких дівчаток, для ледіки, маледіки маленьких, гарні. Подивіться, як багато трусяшок. До речі, лотик невеличкий. Лише 5 кілограм всього у лотику. Ціна за кілограм 18,90. Ну, ви розумієте, скільки можуть важити дитячі трусики, взагалі ні о чому. Тому за сущі копійки ви можете придбати цілу купу вселенську прикольних, класних трунділяшек, топів і різної білизни для хлопчиків і дівчат. На будь-який вік, будь-яка моделька, це є завжди актуально. Ну, самі знаєте з життєвого досвіду, що мені здається, як на мене, то трусяшек у домі багато не буває. Собівартість прорахую, направду, у мене вже голова обертом іде, скільки тут їх є у лоті. Але вони всі класні. До речі ж, бачите, да, що йде натуральна хебешечка, що для дитини найважливіше, щоб була не синтетика. Ну, тіло має дихати, самі знаєте, що там багато говорити не буду. Отакого тільки скоренько порозкидаю вам, щоб ви бачили гарненько, що є у лотику. Багато є в упаковочці, отакого хлопчик пішов. Бо то була дівчинка, не думайте, хлопчики не обділені. Для хлопчиків теж багато прикольного, яскравого. Теж так само різний розмір, боксерочки на мальчика. Боже, як це гарно виглядає, я тільки собі можу уявити. Ні-ні, зі мною все нормально. Просто хочеться додати трошки приємного настрою, бо сьогодні понеділок, він тяжкий день, як завжди. Самі знаєте, як у понеділок починати роботу або що-небудь починати, а ще коли нема півдня світла, настроєння падає. У нас воно не падає, ми завжди тримаємося наверху. High mood називається. Я вчу англійську, то знаю, як то сказати красиво. Ось тако, дивіться, переклала вам все Для того, щоб ви бачили, що є у лотіку. Зараз 3 секундочки, я все порахую, скажу, скільки одиниць у лоті. Це буде приємний бонус, тому що тут повна халява, народ, чесно. Замовляйте, знаєте де, всі телефончики свої пропишу, контакти пропишу, всі соцмережі вам залишу, я завжди з вами. Люблю 24 на 7. Марусінька тут. Дякую.